Друга світова війна. Для деяких це просто вже пройдений період історії. Але є такі люди, як я, та ті, хто зараз дивиться це відео, ті, які захоплюються цією історією. Ми дивимося хроніки, але більш за все полюбляємо відео з копом, з металошукачем по війні та фільми, фільми, звичайні бойовики, фільми жахів про зомбі-нацистів, про монстрів та містику. Але містика. Що ми знаємо про містику на війні, яку не показують у фільмах? Давайте сьогодні послухаємо. Загадка зникнення екіпажу дирижаблю L вісім залишається однією з досі нерозгаданих містичних таємниць Другої світової війни. тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Американська армія тільки що отримала перемогу при Мідвеї, яка закінчилася повною поразкою японського флоту. Але все ще хвилюючись за свою безпеку, американські військові влаштували патрулювання своїх берегів з ціллю своєчасного виявлення ворожих підводних човнів. Краще за все для цього підходили дирижаблі, так як вони могли довгий час зависати на місці, не потребували дозаправки та довгий час вели нагляд. Базувалися дирижаблі в затоці Сан-Франциско на острові Трейджер-Айленд. Звідси й виходили на полювання за японськими підводними човнами. Серпневий ранок тисяча дев'ятсот сорок другого року був прохолодним для цієї пори року. Вологий туман осів на покритті дирижаблю та значно додавав ваги. Крім того, сам дирижабль L вісім мав на борту кулемет та дві глибинні бомби вагою по сто шістдесят кілограмів кожна. З такою надмірною вагою екіпаж дирижаблю було зменшено до двох осіб, тому на завдання він вилетів без бортмеханіка. Пілотами дирижаблю були досвідчені військові. Це були лейтенант Ернест Девід Коді та молодший лейтенант Чарльз Елліс Адамс. Політ почався о шостій ранку, а вже в восьмій годині диспетчерська отримала від Коді радіограму, що в районі острова Фаралон ними на воді була помічена підозріла пляма, що була схожа на розлиту нафту. Потім він повідомив, що екіпаж продовжує рейд і залишається на зв'язку. Це було останнє повідомлення від L вісім.
Мовчання в ефірі стурбувало диспетчерів бази. Надійшли накази всім пілотам апаратів та кораблів, які перебували в цьому районі, у разі виявлення дирижаблю негайно доповісти про це. Як виявилось, на очі він потрапляв багатьом. Команда рибальського судна повідомила, що дирижабль то підіймався вгору, то опускався, майже торкаючись води. Схоже, пілоти намагалися щось розглянути. За свідченням тих самих моряків, приблизно о десятій ранку дирижабль попрямував у бік бази, не закінчивши патрулювання, і все це під час гробового мовчання в ефірі. Близько одинадцятої години його бачили екіпажі кількох пасажирських літаків, що підлітали до Сан-Франциско. Через двадцять хвилин дирижабль з'явився над прибережним шосе. Комусь із очевидців вдалося зробити фотографію. Апарат мав плачевний вигляд. Мотори, що заглохли, частково здута оболонка, але найголовніше було не це, а порожня гондола. Тим часом дирижабль продовжував втрачати висоту, доки вітер не відніс його у бік майданчика для гольфу. Там і сталося його зіткнення з землею. При цьому одна з глибинних бомб, обірвавши кріплення, теж звалилася на землю. Але, на щастя, вибуха не було. Скинувши такий баласт, дирижабль знову почав набирати висоту. Після цього вітер відніс його у бік передмістя Сан-Франциско, де він остаточно впав на землю. Падіння це було досить руйнівним. Дирижабль пошкодив дахи кількох будинків, дві машини та обірвав електропроводи. Поліція та очевидці аварії не стали чекати військових. Пожежний Моріс першим кинувся на порятунок екіпажу. Але всередині гондоли людей не було. Шукали навіть у оболонці дирижабля, що здулася, попередньо розірвавши її і випустивши залишки газу, але й там нікого не було. А от далі почалося саме цікаве. За кілька хвилин на місце події прибули офіційні особи Дейлі Сіті. Вони виявили, що гелевий мішок дирижабля протікає, та підтвердили, що двоє чоловіків на борту зникли безвісті. Обшук гондоли залишив слідчих у подиві. Двері було зачинено, що було дуже незвичайно у польоті. Дуги безпеки не було на місці. Мікрофон, підключений до зовнішнього гучномовця, бовтався зовні гондоли. Вимикачі запалювання та радіо досі були ввімкнені, що означало, що якщо б була якась проблема, то ніхто з членів екіпажу не намагався подати сигнал про допомогу. Капелюх Коді та портфель із надсекретними документами все ще були на місці. Хоча за інструкцією, якщо члени екіпажу покидали машину, ці документи треба було знищувати. Бракувало двох рятувальних жилетів, але згідно з інструкцією пілоти одягали їх перед польотом. Однак ніхто не бачив, щоб вони стрибали з корабля. Усі найближчі території ретельно обшукали, включаючи водяний простір. Втопитися пілоти не могли, так як вони були вдягнуті у ці рятувальні жилети. Перше, що зробили слідчі, перевірили стан моторів. Як не дивно, вони були у порядку, не враховуючи отриманих від ударів об землю ушкоджень. Тумблери управління перебували в положенні вімкнено, але свідки стверджували, що мотори не працювали. Припустимо, що мотори рано чи пізно відмовили. Екіпаж, помітивши несправність, мав повідомити про це базу по рації, але з незрозумілої причини не зробив цього, хоча вона була справна. Навіть якщо і у той момент рація і не працювала, пілоти могли зв'язатися через гучномовець з будь-яким кораблем, але знову ж таки цього не зробили. Пошуки та розслідування інциденту зрештою не дали жодних пояснень і жодних слідів двох членів екіпажу так і не було знайдено. Як це буває у американців, дирижабль незабаром отримав назву «Дирижабль Примара» через те, що люди зникли без жодних пояснень. Але саму машину згодом відремонтували, та вона ще довгий час працювала як навчальний корабель. сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року, через рік після інциденту, обох чоловіків було офіційно визнано загиблими. Навіть сьогодні, через вісімдесят років, те, що з ними сталося, залишається повною загадкою. Ну що, друзі, кому сподобався такий формат? Чи варто ще робити такі відоси? Як гадаєте, напишіть у коментах. Також напишіть, хто що думає з приводу цього дирижабля Примари. Мені буде дуже цікаво дізнатися про це.